Привіт! З вами Nazar, ну продовжуємо. Я вже пройшов два рази гру, тепер хотів ще безкінечне виживання. Я не думав, що так багато часу пройде відтоді, як я буду записувати знову зомбі рослин, но я був, но якось був зайнятий. Ладно, почнемо, продовжуємо. М, Так. Безкінечне виживання, ні, це міні-ігри. Це теж міні-ігри, які ми ще не прийшли. Або виживання. Так. О, у мене рекорд двадцять дві волны. Попробую більше. Не певний, що йду їх считати, їх обично не рахую. Ем, так, що ж, які ж растіння взяти? М, Гриби тут не працюють. Та або день, ж ночі працюють. Трохи, знаєте, трохи відвик. А, так, зриви, ну, коментувати. Блін, яких тут багато, їх вже. Ну, їх так багато. М, Перш, перша ж волна, їх вже зразу скільки. Так. Я забрав. м, Ще ц- можна на воду. Ем, Катапульт. Так, так, катапульт теж візьмемо, це візьмемо. Ем, це візьмемо, це теж. Та, я не називаю растіння, ну, ну ви їх бачите, колючки, лілію. М, Сонце дополнительне теж візьмемо. М, Хватить ли? Думаю, не хватить. Оріх поки може заберемо, поки може та горіху. Візьмемо вместо нього щось стріляюче. Так, візьмемо стріляюче. Ну, вперед. Давно я не грав безкінечне виживання, вже трошки забув. Так, сонце. М, Може ліпше тако мапка. Там, здається, тако, тако якось мені удобніше. В цьому положенні вебку можна повністю виключити. Ну, скачати якесь інше, но погода. Погода цей, цей рік якийсь дуже холодний, погода дуже погана, мені лінь йти. Ні, ти далеко можу захворіти, за ким буду йти, погода щось сьогодні якась погана у мене. Що вже скоро літо. Так. Звісно, буду з коментарями, обичні випуски. Так. Мені подобається робити випуски. Я сьогодні проти зомбі от і роблю, да. Якби було більше, якби у мене було більше пам'яті в телефоні. Е, Ідеї за цей час, який я не робив, були багато для відео, но якось, якось нема особо желання прямо зараз. Так, мені треба поставити сюди.
Ставимо сюди гороху пульту, кукурудзу пульту, путаю їх. Іменно гороха, до речі, пульта, по-моєму, немає. Є ще кукурудзу пульта і оця кукурудзу пульта і гарбузу пульта, а іменно горохової нема. Ну, горох це ж не... Чи ні, горох це не зовсім растіння, так що, в принципі, все логічно. Це на кнопку нажав. Так. Е, блін, цей зомбі його не замітив. Е. Знаєте, можна, в принципі, юзнути цю палку, однаково я її нажимаю тільки випадково. Ви знаєте, от є в міні-грі палки, можна їх куп... а вже не можна використовувати. Можна їх купляти ще за гроші, ще щось. Я їх випадково був куп... не, не купив, вони просто даються, я все нажимаю випадково. В них ніякого толку. Тому минулого разу, коли я дійшов двадцять дві волни, то їх все випадково. Так, тако. Ці підсолнухи, в них недолік, то що вони будуть, м- будуть дорожчати. Чим більше їх використовуєш, тим більше вони там дорожчаються. Ну, печально. Блін, чи я все не замічаю цю. Е... Ну, окей. Чи те, що ми і так тут грошей багато получимо на, на грі, багато получимо, що не використовувати палку в началі. Бо що в началі треба гарно почати безкінечне виживання, щоб далі там продвинутися. Я думав якусь тактику глянути, но ніяку тактику в телефоні особо не знайшов. Ні, не знайшов, не якось часу не було дивитися. Ні, був, ну якось не хотілося. Та, походу, походу пойму. Ні, у мене була тактика давніше, ну вона не дуже ефективна. Ну, можна якось інакше подумати, пробую трошки інакшу. Щоб далі дойти. Так, защиту. Ой, по защиту. Та більше на грі зосередитись, щось більше зосередитись на тому, що я записую. Більше зосередитись на грі, колючки ставити, забуваю колючки ставити. Монетка. Більше зосередитись на грі, зосередитись на грі. Алмазик. Алмази, жаль, що рідко падають, вони доволі багато дають.
Так, це сюди. Якось більше на грі, тому менше говорю. Ще безкінечне виживання, воно проблематично в плані коментування, воно чудове, можна говорити, що хочеш, але тут все стільки всім треба стежити, що ну, зараз ще замало, зараз относительно мало, потім далі теж буде мало, но чим далі, тим більше. Ну, якщо, в принципі, тактику грамотно придумати, то це буде норм. І ще, до речі, щоб п'ятнадцять хвилин і більше тебе стежити. Та, забагато багато тебе стежити, подсолнухи улучшати. Так. Ем, ще защиту. Защиту, а не, не на воду. Я на воду тако нажав вместо защиты. Може мене сюди, щоб ліпше бачив воду. Не можу, не можу ідеально поняти, куди б хотів би свою бабку ставити. Бо в одній грі там незручно, тут, якщо безкінечне виживання, тут все в тебе бачить, тут куди не глянь, тут куди не покажи, її не постав незручно. Ну, щоб з неї записувати, мені треба інше приложення. У мене нема пам'яті, або купити пам'ять, кажу, холодно. Так йти, хіба що таксі визивати. Так, так. Да. Ай, жду, коли вже буде літо тепло, бо це якась ця осінь, якась вся така, то один день тепло, то десять днів холодно. Знову один день тепло, десять днів знову холодно. Ай, ну, осінь мені більше подобалась в плані погоди. Так. Ще захищаємо сонце. Так, ще сонце. Ну, поки, поки все норм. Поки все більш-менш норм. Ну, думаю, так. Ще можна з колючки ставити. Так. Ще, ще. Значить, все більш-менш поставив. Особо я тут більше ніц не бачу.
Так. Закінчимо цей рівень і закінчу першу волну, а в інші волни буду, не знаю, позже. Може, ще гляну якісь інші прохождення цієї гри. Гляну ще прохождення безконечного виживання якусь. У мене є ідея для тактики в следующих, в следующее відео. Я, певно, зроблю два зразу по цій грі відправлю по виживанні, зразу виложу. Так. А, ще. Ну, последняя волна. Так. Эм, защиту. Не, прийдем. Тут. М, Мабуть, треба взяти якусь бомбу. Тут зараз їх так багато. М, Сонце майже двісті. Ну, це норм. Все, улучшаємо. М, Ай, так. Защита. Прийдемо. Так, скільки? десять хвилин. Перша вона більш-менш простенька. Далі там, по ідеї, ще проще будуть, а потім вже важкі. Ще, знаєте, безкінечне виживання, воно в мене все найбільше якогось емоцій визиває, коли проходжу. Ну, коли прям реально багато зомбі. О, надіюсь, ми цього дойдемо. Так, защита. Пам'яті багато, чи що це зараз? Не встиг почитати. Ем, Ну, здається, ми потеряли цю волну, але я вже не куплятиму. Ладно, потеряли цю лінію, нічого страшного. Ладно, о, ще волна, і таких ми пройдемо більше двадцяти двох. Надіюся, не кожна волна буде серію, будемо проходити їх більш швидко далі. Якось так. М, А чи все, в следующий раз вже, м, думаю, ніякі лінії не потеряю і піду більше. А, ну якось так, це буде така коротка серія, мені ще все ще не певно, які іменно хочу які растіння взяти, і візьму вже в следующей серії. Па-па.